Хлопці до рою, станем горою, всі за добробут народу, росяним ранком, теплим світанком, разом з святою бджолою.
В ефірі рогова пасіка піновуликів на кочівлі. Сонце ще не зійшло, але рогова пасіка починає гудіти. Сьогодні ми з вами хочемо поговорити про таке поширене явище, як бороди на вуликах. Особливо їх багато на дереві. Дерев'яні вулики вчора майже всі були в бородах. Але сьогодні ці бороди під ранок зникли. Трошки прохолодно, ну як, не дуже, але борід таких немає. Залишилися лише окремі купи бджіл. В основному на верхніх льотках, тому що з нижніх льотків будуть бджоли вилітати на медозбір. Але в цьому вулику чомусь забитий нижній льоток. Це не борода, це просто бджоли вже ждуть сходу сонця, як і в цьому лежаку полістироловому. Тобто, бачите, різниці ніби нема. Що дерев'яний вулик, що полістироловий лежак знизу на прильотці. Але в цих полістиролових лежаках бджоли зібрались на бороду в основному в верхніх льотках. Який можна зробити висновок? Полістирол не гріється. Значить, в цих двох лежаках бджіл треба розширяти. Тут їх багато, і або розширяти, або робити відводки. В цих лежаках борід немає. Окремі тільки бджоли повилазили на нижні льотки. Тобто об'єм їх задовольняє. Це лежаки на українську рамку. І тут, як бачите, все нормально. Хоча ні, вдалині теж вони перенаселені. Ви бачите купи бджіл на верхніх льотках, але на нижніх немає. Бджоли закривають верхній льоток від переохолодження, тому що це сквозняк з нижнього на верхній. І таким чином вони закрили його, верхній льоток, щоб всередині зберегти тепло. Українська рамка, вона довга, об'єм великий, і таким чином бджоли своєю бородою рішають іншу проблему. Зберігають тепло від сквозняку.
А це дерев'яні вулики досвідченого пасічника, мого наставника. Як бачимо, тут теж бджіл немає на прильотках. І це пояснюється дуже просто. Досвідчений пасічник вчасно розширив ці вулики верхніми корпусами. І бачите, теж тут борід немає. Бджола має всередині простір, де розміститися. Деяких корпусів тут, це корпуси рута, ви бачите, до 4. І бджоли немає, як на інших дерев'яних вуликах, де ми бачили бороди. Правда, невеличка борода є. Значить, цей вулик дійсно сильна сім'я. Тут ми бачимо теж 4 корпуси рута. Тобто, якщо вчасно розширяти, то і в дереві борід не буде. Зовсім інша картина на піновуликах. Полістирол не гріється, бджіл майже нема на прильотках, тільки перші бджоли чекають сходу сонця. Як ми бачимо, в цих вуликах було вчора теж ввечері повно бджіл на прильотці. Сьогодні вони поховалися. Трохи ще прохолодно, і бджоли сидять всередині. Но тільки вигляне сонце, тут забуяє життя. Окремі бджоли чекають, але є один вулик, де їх трохи більше. Видно багато льотної бджоли. Ось така картина в полістиролових вуликах, які нагріються на сонці, і де бджолам не треба ні закривати верхні льотки, ні викучуватись від перенаселення. Два корпуси поки що вистачає. Полістиролові вулики, бороди на них немає. Кінчився комендантський час, і на горизонті червоніє небо. Скоро зійде сонце. Бджоли стрепенуться і почнеться робота. Бороди почнуть літати, і їх не стане зранку, щоб знову з'явитися ввечері, коли їх нагріє сонце. Або, як у всіх вуликах, де верхні льотки відкриті, і вентиляція дещо охолоджує розплід, і бджоли змушені закривати верхні льотки, щоб не було сквозняку. Сонечко пригріло, і бороди розлетілися. Стало тепліше, і треба десь вилітати. І вулику буде теж вільніше.
В цих вуликах вже верхні льотки звільнилися. Стало тепліше, сонце високо, борід нема, бджоли полетіли в поле. Отже, підсумуємо, що якщо ви бачите бороди на своїх вуликах, то це сигнал для вас зробити аналіз, чому вони з'являються. Чи від перегріву, чи від зайвої вентиляції. Бджоли вам сигналізують. А ви, пасічники, робіть висновки, приймайте міри, розширюйте гніздо чи забирайте вулики в тінь, щоб їх не гріло жарке сонце цього літа. Якщо вам було цікаво це відео, підписуйтесь на наш канал. Далі будуть ще багато цікавих відео.
Медом і хлібом, сином і дідом ми відбудуєм країну. Разом з бджолою, всім нашим роєм славимо ми Україну. Разом з бджолою, всім нашим роєм славимо ми Україну.